Барух Ашем, вітаю!
Здравствуйте, продолжаем серию Эмуна и Бitахон.
Продовжуємо серію Емуна і Бiтахон. У минулому поколінні жив такий святий святий праведник, легендарний рабі Моше Малка, про якого розповідали багато історій про його бітахон, його довіру до Всевишнього, і як Всевишній на очах свідків творив для цієї людини відкриті дива.
В прошлом поколении жил такой святой, святой праведник, легендарный Рабби Моше Малка, о котором рассказывали много историй о его битахон, его доверии ко Всевышнему, и как Всевышний на глазах свидетелей делает для этого человека открытые чудеса.
І у своїх виступах, коли він розповідав про бітахон, довіру до Всевишнього, він наводив такий приклад, що людина, яка має довіру до Всевишнього, це як людина, яка має гарну страховку на авто.
И в своих выступлениях, когда он рассказывал битахон, доверие ко Всевышнему, он приводил такой пример, что человек, у которого доверяет Всевышнему, это как человек, у которого есть хорошая страховка на машину. Однажды утром просыпается, выходит на улицу, и что вы думаете?
Одного ранку прокидається, виходить на вулицю, і що ви думаєте?
Машины нет, машину украли.
Авто немає. Авто вкрали. І людина, у якої гарна страховка, вона не хвилюється.
И человек, у которого хорошая страховка, не волнуется, он позвонил в страховку, и он знает, что уже скоро, через пару часов, он будет ехать на новой машине.
Вона зателефонувала в страхову і знає, що вже скоро, за кілька годин, вона буде їхати в новій машині, бо на старій, яку вкрали, вікно заїдало, кондиціонер вже не працював, так це все вже в минулому.
Так как старая, которую украли, там царапины были, окно заедало, кондиционер уже не работал, да, это все уже в прошлом. То есть вот это как бы плохое, что в жизни его получилось, оно обернулось благом.
Тобто, ось це ніби погане, що в його житті сталося, воно обернулося на благо. Чому?
Почему? Потому что у него была хорошая страховка.
Бо у нього була гарна страховка. І ось ця страховка – це наш Всевишній, довіра до Всевишнього, бітахон.
И вот эта страховка, это наш Всевышний. Доверие ко Всевышнему, битахон, когда мы доверяем ему 100%, это он делает так, чтобы у нас в этой жизни будет только благо.
Коли ми довіряємо йому на 100%, він робить так, що у нас у цьому житті буде тільки благо. Звісно, ми повинні щось зробити, якийсь хіштадлут.
Естественно, мы должны что-то сделать, какой-то иштадлус, мы должны купить эту страховку, мы должны что-то сделать в этой жизни, но мы должны помнить, что все зависит только от Него.
Ми повинні придбати цю страховку, ми повинні щось зробити у цьому житті, але маємо пам'ятати, що все залежить тільки від нього. І чим більше ми йому довіряємо, тим більше блага він нам дасть у цьому світі і в світі прийдешньому.
И чем больше мы Ему доверяем, тем больше блага Он нам даст в этом мире и в мире грядущем. Продолжение следует.
Далі буде, і будьте святі.
Будьте святы.